Вітаю! В ефірі інформаційні деталі вівторка. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про таке. Досі без генерального плану міські чиновники виділили більше 12 мільйонів на відновлення центру міста, але повноцінного генплану Ужгород все ще не отримав. Скандал навколо АВЕ. Ужгородці протестують проти хаотичного встановлення великих смітників. Кажуть, не терпітимуть антисанітарії біля дитячих майданчиків чи під вікнами поверхівок. У 10% аварій зі смертельними наслідками, що трапились на Закарпатті з початку року, винні п'яні водії. Комбат 128-ї Закарпатської бригади Василь Зубанич отримав золоту зірку та звання Героя України. Підполковник у зоні бойових дій перебуває з травня 2014-го. Брав участь у боях за Луганський аеропорт та Дебальцеве. Під час прориву в складі штурмової групи Луганський аеропорт отримав осколкове та вогнепальне поранення. Однак відмовився від госпіталізації та продовжував управління діями підрозділу. З листопада минулого року виконує завдання на Дебальцевському напрямку. А військовий комісар Ужгородського об'єднаного військкомату Микола Журавльов звернувся до президента з проханням присвоїти посмертно звання Героя України майору 128-ї бригади Віталію Постолакі. Доброволець української армії, майор, командир розвідувального підрозділу 128-ї Віталій Постолакі загинув 12 лютого 2015 року під Дебальцевим Донецької області. 12 березня був похований на пагорбі слави в Ужгороді. 100 аварій з потерпілими трапились на дорогах області з початку 2015-го. Це на 15 менше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Цьогоріч у аваріях загинуло 19 людей, 113 отримали тілесні ушкодження. Про це повідомили в обласному управлінні ДАІ. При цьому зазначивши, що в 46% випадків причиною ДТП ставало порушення правил маневрування, у 23% – перевищення швидкості руху, у 10% – керування у нетверезому стані. Загалом з початку року вже складено майже 4 тисячі протоколів про порушення правил дорожнього руху. Затримано більше 300 водіїв в нетверезому стані. Ще 13 водіїв втекли з місця скоєння ДТП. Поки розкрито 6 таких справ. Ужгород досі не має продуманого генерального плану. Цей документ є основним для довгострокової стратегії планування забудови будь-якого населеного пункту і особливо важливим для історичного обласного центру. На підставі генерального плану розширюють межі міста, розробляють зонування територій, складають правила для забудовників та навіть виділяють земельні ділянки. Через відсутність цього документу виникають проблеми із хаотичною і непродуманою забудовою міста. Цю непросту тему досліджувала наша Наталка Панько.
Яким буде Ужгород через 10 років? На це питання мав би дати відповідь новий генеральний план міста. Та поки питань більше, ніж відповідей. Нині користуються старим, прийнятим на швидкоруч ще у 2004 році документом, який постійно коригують. Фахівці кажуть, фактично генплан став документом, яким міськрада відобразила прийняті напередодні земельні рішення. Стратегія розвитку міста на найближчі десятки років у цьому документі відсутня, а генплан без концепції є просто формальним документом.
Це фактично є тільки <clears throat> приєднання більшої території до межі міста, деякі там невеликі, можливо, розробки транспортної схеми, але такого капітальних рішень, щоб вони давали якийсь поштовх до розвитку міста, немає. Зараз уже містобудівна ситуація так змінилася, що він фактично не відображає реальної ситуації, яка зараз є.
Як наслідок, маємо відсутність програми соціально-економічного розвитку міста, нераціональне використання територій і хаотичну забудову. Аби зберегти пам'ятки архітектури та історичну спадщину, влітку минулого року як складову генплану в Ужгороді прийняли історико-архітектурний опорний план. Документ, зокрема, регулює будь-які роботи, будівельні чи реставраційні, в історичній частині міста. Проте, як і генплан, наразі він не діє.
Були зроблені зауваження так само до цього історико-архітектурного опорного плану, і вони зараз цим інститутом, який розробляв, зараз виправляються. Після того, як вони будуть виправлені і прийняті цією комісією, тоді ми зможемо вже його включити у склад генерального плану.
Архітектори кажуть, що правильним в такій ситуації було б призупинити будівельні роботи в історичному центрі, аби спадщині не нанесли непоправної шкоди. Крім того, допоки генеральний план не пройде експертизу і всі необхідні етапи затвердження, Ужгород не може розподіляти свої землі. Адже з початку року вступив у дію закон України про регулювання містобудівної діяльності.
Стаття 24, що виділення земельних ділянок під містобудівельні потреби мають бути на підставі детальних планів і зонінгу. Детальні плани і зонінг розробляються виключно на підставі генерального плану.
Складно підрахувати, скільки коштів вже витрачено на так зване вдосконалення генплану Ужгорода. Відомо, що у 2015 році на містобудівну документацію з міського бюджету планують виділити ще 1 мільйон 358 тисяч гривень. На що саме витратять ці гроші, невідомо. Ми будемо досліджувати тему далі і незабаром розкажемо більше.
Ужгородці воюють з АВЕ, бо сміттєві баки встановлюють просто поблизу дитячих майданчиків. Нині мешканці вулиці Грушевського усіма силами намагаються уникнути небажаного сусідства. У дворі буквально за 10 метрів від під'їзду робітники компанії з вивозу сміття вже облаштували майданчик для майбутніх сміттєвих баків, встановили захисний екран. Люди обурені. Така ведмежа послуга влітку може обернутися суцільною антисанітарією. Тим паче, що усього за кілька метрів розташований ще один смітник.
До того ж, дозвільні документи на облаштування смітника без дати. Деталі конфлікту у Олени Остапчук.
Мешканці вулиці Грушевського занепокоєні. Зненацька, без жодних питань і попереджень, у подвір'ї встановили накриття для майбутнього смітника.
Він тужиє, що рішення дав. Вже є в тих домах, що рішення дав. Хто дав рішення?
Поки це лише захисний екран, але згодом він може перетворитися на справжнє звалище. І все це одразу біля дитячого майданчика.
Наші діти не мають де гратися. Ні ЖЕК, ні міська рада не поставила нам, подивіться, будь ласка, ні одної лавочки, ні одної качельки для дітей. І тепер вони нам беруть, замість того, щоб залатати хоча б якось елементарну дорогу, вони нам ставлять тут мусорні ящики.
Поряд на Челюскінців знаходиться смітник. Сюди і виносять побутові відходи жителі. Зараз має занедбаний вигляд. Сміття розкидано на кілька десятків метрів. Його планують прибрати, бо він не санкціонований, і перенести його у двір. Тим часом люди дивуються, чому його просто не приведуть до ладу.
Спочатку убрати, зробити майданчик там, де був мусорник, оцю сітку туди понести, і хай люди там мечуть. А не тут заасфальтовано, вони вирішили тут на готове місце поставити. Ну, то вихід із того.
Представник фірми «Аве» переконував, усі дозвільні документи є, утім показати їх погодився тільки після тиску громади. І виявилось, це копія ще й без дати.
Чому? Це якась таємниця?
Дійсний документ, як ви затверджуєте, ніякої законної сили.
Бо воно зразу підозру викликає. Якщо воно у вас є, то чому би не показати?
Ну, без проблем. Зі штампів дат немає ніяких.
Абсолютно.
Мешканці не ймуть віри, як можна встановити смітник без попереднього обговорення з місцевими мешканцями. Заступник директора перекинув провину на міську владу.
Паспортизує місця для встановлення контейнерів міська рада. За певних звернень або від мешканців, або звідкись. Я не знаю, хто звертався. Тут не вся кількість проживає, тут багато більше людей проживає, може, хтось і звертався.
Мешканцям таких туманних аргументів від АВЕ забракло, тому більше фактів вирішили дізнатися у мерії. З'ясувалося це рішення міськвиконкому ще від 3 квітня 2013 року. Тодішні чиновники дали добро на встановлення сміттєвого майданчика. Щоправда, місце розташування у документах зазначено одне, а розташували екран на іншому.
Погодження це, от наскільки тут бачимо, є 2013 року. Якщо думали ставити, треба було зібрати більшість громадян, які би визначили позицію.
А чому ви думаєте, що можна площадку ставити в будь-якому місці?
Зрештою, дві сторони таки домовилися про відтермінування. Мешканці самі вирішать, де стоятиме смітник, а чиновники знову зберуть відповідну комісію.
Із своїми трьома пропозиціями прийдемо до вас.
Не до мене, а ми зустрінемося на місії, вся санепідемстанція, відділ благоустрою, все.
Ну, в комісії, те, що ви уповноважені організувати.
Приходимо ще раз до вас і дивимося там.
Ужгородський водоканал оголосив, кому прийшли перші квитанції. Пілотну акцію з переходу на систему оплати за виставленими рахунками комунальне підприємство проведе на початку квітня. Рахунки для оплати послуг будуть надані мешканцям 20 вулиць, зокрема Перемоги, Минайської, Грушевського, Заньковецької, Балінського, Сечені. У разі значних розбіжностей між отриманим рахунком та фактичними показниками потрібно протягом місяця звернутися у водоканал для уточнення та коригування інформації до управління збуту або за телефоном 44 39 31 або 64 31 05. Не перемикайтесь, ми продовжуємо випуск коротким оглядом інших актуальних новин. У квітні закарпатці платитимуть за електрику ще за старими тарифами. Йдеться про березневі квитанції за світло. Закарпаттяобленерго інформує, що в рахунках за спожиту електроенергію у березні, які споживачі отримають після 1 квітня 2015 року, нарахування за електроенергію буде здійснено за старими тарифами. За новими вищими цінами прийдуть платіжки за квітень. Їх споживачі отримують відповідно на початку травня. Енергетики також нагадують, сплачувати рахунки потрібно не пізніше 21 числа кожного місяця. Нагадаємо, що постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, встановлені нові тарифи на електроенергію для населення. Світло подорожчає в середньому на 19% з 1 квітня 2015 року і в 3,5 рази до березня 2017-го. Чергове подорожчання. Цього разу в ціні додали гриби та сире молоко. Від початку тижня печериці здорожчали майже на 8 гривень. У столиці тепер придбати кілограм цих грибів можна за 26 гривень. У Львові максимальна ціна сягає 22. В Ужгороді знову найдорожче. Кілограм грибів коштує 35-40 гривень. Ціни на сире молоко теж стрімко ростуть, адже вартість молока для підприємств за тиждень збільшилася в середньому на 50 копійок і сягнула 6 гривень за літр. В Ужгороді молоко значно дорожче. Літр домашнього коштує 8-9 гривень. На прилавках магазинів 12-14 гривень. Угорщина готує новий гуманітарний вантаж для України. Половину привезуть на Закарпаття. Про це повідомив держсекретар Міністерства національних ресурсів Угорщини Міклош Шолтес. Посадовець зазначив, що основна цільова група – це угорські та українські малозабезпечені сім'ї, а збирають в Угорщині одяг, ліки і харчові продукти. До збору допомоги долучилися Угорське товариство Червоного Хреста, католицькі та реформатські благодійні фонди, Мальтійський хрест та інші організації. Приблизно половину зібраного розподілять на Закарпатті, іншу доправлять у інші області України. Держсекретар повідомив, що гуманітарну допомогу мають доставити в Україну вже у найближчі тижні.
Залишайтесь на 21-му, попереду ще багато цікавої та корисної інформації, зокрема про таке. Соціальний недуг. Наприкінці березня відзначають День боротьби з туберкульозом. Про ситуацію з захворюваністю на Закарпатті розкажемо далі. Розрахуй субсидію сам. На сайті Кабміну запрацював електронний калькулятор для всіх охочих отримати пільги від держави. Цифрове телебачення можуть відключити за борги. Щогодини в Україні реєструють 4 хворих на туберкульоз, один помирає. На Закарпатті у розрізі останніх років медики спостерігають незначне підвищення випадків захворювання. На кожні 100 тисяч населення 58 хворіють на туберкульоз. Це середній показник по Україні. Та ситуація може ускладнитись через відсутність у пологових будинках вакцин БЦЖ. Ця проблема загальноукраїнська. Централізовані поставки невчасні. Хоча держава повинна забезпечувати і вакцину, і щеплювальний матеріал. У пологових будинках без перебільшення лічена кількість доз, а це вже загрожує катастрофою.
Цей чоловік не бажає показувати свого обличчя і називати справжнього імені. Побоюється, що через його діагноз туберкульоз знайомі та сусіди не захочуть з ним спілкуватись. Назвався Василем.
Десь місяця півтора тому назад, як я захворів, про хворобу взагалі таку не знав, що така хвороба існує. Я думав, взагалі, що мене серце болить. Я звернувся до кардіологічний центр, а виявили, що туберкульоз. Я курив півтора-дві пачки в день. Потім потихеньку, потихеньку, одну, дві, три в день, а зараз вже не палю нічого.
Здебільшого пацієнти першого терапевтичного відділення обласної фтизіатрії ховаються від об'єктива камери, адже раніше побутувала думка, що туберкульоз – хвороба антисоціальних елементів суспільства. Проте Янош Повхан не соромиться, шкодує тільки, що забарився з лікуванням.
Ну, не винуватий я. Кашель такий був, що ночами я майже і не спав. Мене все постягували, діду, то покашляш, упиш чаю та й пойдеш далі.
Курите?
Ні, от іменно, що я нігде і в армії, і нігде я тим не страдав.
Перше терапевтичне відділення обласного об'єднання розраховане на одночасне перебування 80 пацієнтів, які завершують інтенсивну фазу лікування.
Далі ми їх відправляємо, в залежності від результатів лікування, відправляємо на подальше амбулаторне контрольоване лікування по місцю проживання. Раніше якось рідше хворі поверталися на повторне лікування.
Загалом у спецзакладах області проходять лікування більше 500 хворих на туберкульоз, а в обласних лабораторіях щороку роблять 5-6 тисяч досліджень, зокрема посів палички Коха.
Попадає туди рідина. Для того, щоб вона росла, ми її мусимо трошки нахилити, щоб вона мала можливість розтектися по всій поверхні.
Найновіші апарати дозволяють робити дослідження на молекулярному рівні і поставити діагноз не лише за 4 дні, а навіть за кілька годин.
Я виймаю позитивні проби. Три секції у нас є.
Воно засвічується от тут і штрих-кодом зчитує.
Закарпатські діти завжди хворіли на туберкульоз менше, ніж в інших регіонах України. Та ці втішні показники можуть змінитися катастрофою. Уже понад півроку в закарпатських пологових будинках нема вакцини БЦЖ для новонароджених. Без неї, кажуть інфекціоністи, може вибухнути епідемія.
Наразі є проблема із закупівлею на центральному рівні. Ми зверталися до Міністерства охорони здоров'я з відповідним листом. Наразі очікуємо відповідь.
Альтернативи вакцинації БЦЖ немає. Є лише ця одна вакцина, яку ми отримуємо за державні кошти і які ми надіємося отримати.
Медики відзначають, туберкульоз навіть пролікований не проходить безслідно для організму. На ранніх стадіях ця хвороба малосимптомна. Рентгенологічне обстеження є основним методом її виявлення. Прикро те, що на Закарпатті зросла кількість так званих занедбаних випадків туберкульозу.
Коли пацієнти приходять до нас вже з такими важкими скаргами, з задихами, і температури високі, і кашлі, і, звичайно, поширені досить процеси в легенях. Що можу констатувати, що ранні малі форми туберкульозу виявляються в малому відсотку.
Кашель та підвищення температури, що не припиняються більше 2 тижнів, надмірна пітливість – перші ознаки хвороби. Будьте пильними і не забувайте регулярно обстежуватись.
На сайті Кабінету міністрів з'явився електронний калькулятор для розрахунку субсидії на оплату житлово-комунальних послуг. Розрахунок дуже простий. Для отримання результату потрібно ввести всього три цифри: чисельність зареєстрованих у квартирі осіб, місячний дохід всіх членів родини, які проживають у будинку, та суму нарахувань за житлово-комунальні послуги. Система автоматично розраховує, чи маєте ви право на субсидію, вкаже її орієнтовну суму і порекомендує звертатися за оформленням. Або ж навпаки повідомить, що на пільги у вас права нема. Субсидії обіцяють виплачувати вже в травні цього року. Перед цим у квітні урядовці обіцяють надіслати кожній родині поштою два бланки документів – заяви на оформлення субсидії та декларації. Їх потрібно заповнити та надіслати поштою чи занести до органу соцзахисту населення за місцем реєстрації. За офіційними даними, лише з початку цього року тисяча закарпатських родин звернулися по отриманні субсидій. Ми запитали, чи користуються люди пільгами та чи планують оформити субсидії через суттєве здорожчання комуналки. Відповіді у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Не маю я субсидій і поки що їми не цікавлюсь. Я не дуже впевнений, що ця схема реально працює.
Думаю, але я так прорахувала, напевно, що у нас не вийде субсидія.
Хочу робити, але мені зараз пред'являть тисячу причин.
То газ не так, то вода не та, то ще, то там якісь долги вспомнять.
Ще не заходила на цей сайт, де можна розрахувати, зробити розрахунок, але планую це робити.
Навірно, прийдеться робити це, тому що за одну зарплату не проживе людина.
Ні, я субсидій не маю і не користувалася ними ніколи. Ну, можна би. Дивишся на те, що які у нас теперішні ціни, вот, а зарплата стоїть на місці.
Ця допомога від держави досить сумнівна. Ну, поки що не користувався, загальний порядок чув, але особисто не стикався. В подальшому, ну, буде видно, можливо, стикнемося.
Тепер я підприємець, маю трьох дітей, і так як єдиний податок передбачає нарахування від 1200 гривень від мінімуму, то виходить, що мені на трьох дітей і двоє школяриків, мені субсидія не положена, не можна.
По пошті має прийти така бумажка, там треба її заповнити і тоді здати в субсидію. Ну, щось мені то не віриться.
З теперішнім підйомом тарифів, то, навірно, треба буде зважити всі за і проти. І нам, я так розумію, будуть повідомляти розрахунки, і кожен зможе собі розрахувати, наскільки він може претендувати на субсидії.
Прийдеться, тому що безвихідне положення в нас. Із пенсії вже, як кажуть, не проживеш.
В Україні за борги можуть відключити цифрове телебачення. Концерн радіомовлення, радіозв'язку і телебачення хоче призупинити надання послуг з обслуговування передавачів провайдеру цифрового телебачення ТОВ «Зеонбуд» на всій території України, за винятком Донецької та Луганської областей, на територіях, підконтрольних українській владі. Про це йдеться у повідомленні концерну. Представники держпідприємства пояснюють, що протягом останніх 4 місяців компанія «Зеонбуд» постійно порушувала умови договору з концерном РРТ в частині розрахунків за надані послуги. Не заплатили, мовляв, навіть частково за 2014-2015 роки. Відключити сигнал хотіли вже з вівторка, 24 березня, але поки сигнал є. Під ударом через відключення цифри опиняться десятки місцевих мовників, які не дублюють сигнал через дорогий супутник. А після відключення аналогового телебачення у червні 2015-го взагалі можуть зникнути з ефіру.
С момента вещания нашей телекомпании в цифровом формате у нас нет абсолютно никаких задолженностей, и это было бы несправедливо, если бы такие телекомпании отключали, которые платят. Тем более, что покрытие цифровым сигналом в нашем регионе не соответствует стандартам.
По обіді стало відомо, що «Зеонбуд» таки сплатив частину боргу, тож поки цифру українцям не вимикатимуть. Але в концерні РРТ наголосили, це тимчасове відтермінування проблеми. Вона постане знов вже незабаром, якщо заборгованість не буде погашена 100%.
Працювати на городі варто з кінця березня. До того треба виростити розсаду та перевірити насіння на схожість. Такі поради цього року дає посівний календар. Більшість закарпатців вже висаджують саджанці дерев та кущів та обкопують дерева для кращої вентиляції ґрунту. Краяни розкуповують насіння городини, елітні сорти картоплі, різноманітні мінеральні добрива. І попри стрімке підвищення цін на насіння та добрива, закарпатці активно відмовлятися від власної городини не збираються. Про секрети щедрого врожаю поговоримо з експертом з наукових проблем екології та захисту рослин Михайлом Бабердоричем. Вітаю вас!
Дякую, вітаю вас також і шановних наших телеглядачів.
На що слід звертати увагу під час садіння? Чи є універсальний рецепт, коли і як саджати?
Універсального рецепту як такого немає. От починається весна, кожен день найцікавіший і треба встигнути все зробити. Деякі садоводи, огородники, виноградарі вже обробили мідним купоросом чи бордоською рідиною. Я би рекомендував 3% бордоською рідиною до розпускання бруньок першу профілактичну обробку зробити проти шкідників сисних, проти личинок гусені, яка зимує в стадії личинки гусени, або проти кліщів і проти хвороб грибних і бактеріальних. Це перша і основна обробіток. Обрізати сад, наші яблуні, грушу, тобто зерняткові і кісточкові, хто ще не обрізав, штамби побілити, бо сонце денне уже сильно, щоб не було опіків сонячних в розвилці крони, в гілках. І основне стовбур. Хто має кукурудзяні поля не убрані, негайно убирати 2-3 дні і далі не нести. Це другий такий агротехнічний механічний метод.
А як щодо посівних гороскопів, календарів, чи варто їх дотримуватись?
Що таке посівні гороскопи? Це так же само, як і гороскоп. Хтось вірує в них, хтось не вірує. Але це є приблизна схема, коли сіяти. Як там зірки радять, це одна. У мене є своя думка. Розумієте? Бо посівний гороскоп готується в межах України, наші друковані газети, журнали це передруковують. Він робиться в Києві, а дають на Закарпаття, на великі регіони. А температурний режим у кожного різний.
Як правильно обирати насіння якісне? Чи можна його перед купівлею перевірити?
Я рекомендую, щоб брали насіння наших українських насінневих інспекцій. На цьому написано, яке це насіння. Насіння перед тим, як висівати, треба його замочити.
Простерилізувати калій марганець 4 в слабенькому розчині, висушити і потім і полити луночки. Ну, всі городники знають.
Які роботи варто робити зараз і що садити?
Усі посівні коренеплоди. Це мається на увазі петрушка, укроп, цибуля, сіянку цибулю посіяти, картоплю ранню. Столовий буряк ні, кормовий можна, де ґрунт підготовлений.
Які помилки роблять закарпатці при посіві і що в результаті дає поганий врожай?
Сама основна помилка – це недотримання строків сівби і посадки. Коли от ви бачите, що в деяких люди йдуть, фермери і агрономи, і прості садівники, огородники, які з досвідом, проста бабка, треба до неї придивитися. Якщо сусідка ваша щось садить, сіє, робіть і ви це.
Я вам дякую за розмову. До побачення.
Дякую і вам, а вам гарних урожаїв, наші шановні телеглядачі.
В Ужгороді взялися за відновлення водного поло. За 2 роки занять наші юнаки змогли стати одним із кращих в Україні. І це попри дуже скромні умови тренувань. Проте ватерполісти не втрачають оптимізм та обіцяють найближчим часом дуже здивувати, каже Денис Фазикаш.
Плавати швидше, бити точніше. Саме так в Ужгороді готують одну з кращих команд з водного поло. Ці 12-річні хлопці минулого року вибороли друге місце на чемпіонаті України. Тепер готуються до нових перемог. А ще 2 роки тому навіть не знали, що таке водне поло.
Мені цікаво було. Я спочатку ходив на плавання просте, але мені більше було цікаве щось інше. І я подумав собі, що водне поло мені буде найкраще.
Я багато проходив спортів, але він мені найбільше сподобався, тому що це так як здоров'я, логічне мислення.
Сьогодні водне поло в Ужгороді розвивається. І це попри малу кількість басейнів та тренерів. 2 роки тому цей вид спорту вдалося підняти з нуля, а раніше про нього навіть не згадували.
3 роки назад нам вдалося достучатися все-таки до, так би сказати, кабінету тодішнього очільника обласної адміністрації. Ось, і ми отримали фінансування. Тобто ми отримали фінансування, ми отримали умови для роботи. По-перше, зробити базу, матеріальну базу для тренування. Ну і вже потім були всі наступні етапи. Це безпосередньо формування кадрового потенціалу, що досить було таке проблематично.
Сьогодні водним полом займається 150 дітей. Вчаться кидати м'яча в басейні вже з 8 років. Нині в Ужгороді є дві команди для участі у всеукраїнських турнірах. Обидві розраховують повторити минулорічний успіх.
Я думаю, что мы готовы подтвердить, а вот насколько, игры покажут. Мы вынуждены были пересмотреть всю программу подготовки официальную. И для того, чтобы за 2 года делать результат, мы пошли, и руководство бассейна Пошли на максимум.
Уже в травні в Ужгороді проведуть великий турнір – дитячий чемпіонат України для хлопців 12-13 років. В обласний центр приїдуть 14 команд з усієї України. Подібного турніру в Ужгороді не було 15 років. Також чекають на гостей з Угорщини, Словаччини та Румунії.
Весна йде. Уже від сьогодні на Закарпатті очікується суттєве потепління. Холодна повітряна маса відступає на схід, а з Європи до нас прямує тепло і багато сонячних днів. За даними гідрометцентру, найближчі дні погоду визначатиме антициклон. По Закарпатській області очікується мінлива хмарність. Повітря прогріється до 16-20 градусів тепла. В горах місцями вдень від 2 до 7 градусів тепла. Але зима ще вдарить нічними заморозками від 0 до 5 градусів морозу. Нехай весна буде не лише на дворі, а й у ваших серцях. На все добре, побачимось.